Пан Василь приїхав до Луцька із Закарпаття, привіз сировину на місцеве підприємство. Розповідає, що вимушено зупинився під мостом. Далі зустріч з двома патрульними. Один із них, як чуємо, пішов на дядька з рукопашним боєм. Та так, що згодом чоловік опинився на операційному столі із переломом коліна.
По правой стороне видишь, что тент выскочил.
З правого боку бачу, що тент вискочив.
Я остановился как раз в этот день был.
Я зупинився, якраз в той день був дощ.
И я остановился, чтобы поправляться.
Я зупинився поправити.
И как уже поднялся в кабине, уже появились представники полиции.
І як же піднявся в кабіну, уже з'явились представники поліції.
Они не представляли.
Вони не представлялись.
Они просили от меня паспорта и я им дал документы.
Вони попросили в мене техпаспорт і документи, я їм дав документи.
А я стал под мостом на обочине.
А я став під мостом на узбіччя, включив я аварійку, щоб я не заважав нікому.
Включил я аварийку, все по это, чтобы я не мешал никому.
Коли дав копам документи, вийшов з машини і сфотографував поліцейських, каже чоловік. З того, мовляв, все й почалось.
Мне ударил по телефону с рукой и упал.
Мене вдарив по телефону з рукою і впав.
Ну, короче, упал.
Вибив телефон з рук.
Да, упал из рук. И в это время он мне так мне брал и скрутил,
Так, і в цей час він так мене скрутив, що впав я на землю, і відразу зламалась нога.
что э, и упал я на землю. Короче, и сразу сломалось, сломали, сломал он мне ногу. Я когда лежал, еще поставил наручники на, на руках.
Я коли лежав, ще й одягнув кайданки.
Тепер одного із патрульних судять за перевищення повноважень, інший свідок у цій історії.
Этот второй представник с левой рукой он держал за голову мне к землю.
Той другий представник лівою рукою тримав мене за голову до землі, а правою рукою підняв і одягнув кайданку. І в цей час я кричу, кажу, ви мені зламали ногу. Вони думали, я жартую.
Они думали, что я шучу.
Сьогодні допитують патрульного свідка.
І між ними виникла словесна перепалка, де неодноразово це точно Шіман вживав нецензурну лайку до працівника поліції. Попередив, що він може бути затриманий із застосуванням фізичної сили. Застосування прийому Шіман впав, ну, не знаю, випадково, це швидше всього, що, ну, це не швидше всього, це випадковість. Ніхто не мав на меті завдати йому тілесних ушкоджень.
А швидку ви викликали.
Його, так,
Е, Яка була необхідність е, його?
припинення правопорушення згідно сто сімдесят третьої Кодексу України про адмінправопорушення.
Якого саме, ще раз назвіть? Тож те, що він матюкався, так?
Матюкався і не, не, не на неодноразово законну вимогу поліцейського він це не припиняв робити.
Коли ви вже його, це ви сказали, застосували е, прийом рукопашного бою, коли він впав, ви наділи кандайти, вже став тоді добрий той вже водій.
Ну так, так, він, кайданки були хвилина тридцять, по-моєму.
Вже
Далі, як чуємо, полісмени почали чоловікові допомагати. Підняли з землі, зняли кайданки. Назбиралося питань і в представника потерпілого.
А от ця лайка, яка там була, я вже подивився. Ця лайка була конкретно проти вас Чи для зв'язки слов, для зв'язку слів він?
Ви вважаєте, що ні, так?
Ні, він...
Що це в вашу адресу звучало?
Ні, ні. Так.
І погроз е, словесних відносно вас, що було?
Загалом до нас і загалом до працівників правоохоронних органів це, це звучало нецензурна лайка.
А по погрози реальні були з його боку?
Наскільки не...
На словах і діях.
Нецензурна, нецензурна лайка. Погроза, погроза, яка погроза? Мене вбити чи що ви маєте на увазі? Ні, такого не було. Загалом до нас і загалом до працівників правоохоронних органів, що він не згідний з нашою роботою і тому подібне.
Не згідний з роботою, погроз не було.
Погроз прямих не було.
Не було. Ще питання.
Свідок запевняє, що як тільки побачили чоловіка, одразу йому все, як годиться, роз'яснили. Зупинятись під мостом заборонено.
А він що казав? Чого не був?
Що він водій з великим стажем і він знає, що він робить. І йому працівники поліції не треба.
Ви підійшли, йому роз'яснили. Ну і що, він не з того, не з цього починає матюкатися?
Я не знаю, у зв'язку з чим.
Ви не можете сказати. Зрозуміло.
Як чуємо, на чоловіка склали протокол за злісну непокору поліцейському.
Тобто ви фактично були трьох.
Трьох, трьох.
Трьох. То скажіть, будь ласка, ви сказали протокол по сто сімдесят третій. То який громадський порядок порушував Шимон?
Нецензурну лайку до працівників поліції застосовував.
То це громадський порядок, на вашу думку, так?
Ну так.
Ясно.
Вас суд запитав за громадський порядок. Оцей автомобіль, який був розташований під шляхопроводом вантажний, він перешкоджав іншим учасникам дорожнього руху для звичного проїзду?
Так, там саме.
Яким чином?
Водії транспортних засобів зупинялися, щоб був, але з однієї сторони, так як, як їхати.
Чи затор був? З однієї сторони. Ви, як працівники поліції, керували, регулювали цей затор?
Ні.
Чому? Ви ж утворився затор. Ви, як працівник поліції, мали би його регулювати, щоб не було такого.
Спіл... Тому що спілкувалися з даним громадянином, був поліцейський.
Я не запитую вас, чому ви спілкувалися, я запитую, чому ви затор не регулювали. Вас же ж було двох. Один спілкується, один...
Один ще має прикривати.
Що, що робить?
Один ще має здійснювати прикриття поліцейського контакту.
А що, Шимон був зброєю, чи що?
Це передбачено тактикою нашою.
Я не запитую, чим передбачено, я запитую, яка була необхідність боятися Шимона.
Наскільки серйозною виявилась травма коліна, розказує медик, який лікував пана Василя.
Я можу.
тринадцять днів він лікувався. У мене досить складна річ була. Це великогомілкова кістка, імпресійний перелом. Це коли виросток провалюється, в ньому такий отвір робиться. І ми той виросток ставили на місце, брали з таза кусочок кістки, вставляли в той дефект і фіксували металевою титановою пластиною.
Залишилось допитати самого водія. Суддя ретельно проаналізує дії як поліцейського, так і керманича. Тоді стане відомо, перевищив патрульний свої повноваження чи ні. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.